Перед нашою молитвою пороздумуємо над одним місцем Писання. Цей час ми були з сім'єю в Італії і читали одну книгу однієї місіонерки Гладіс Ельверт. <clears throat> Це була місіонерка з Англії. Вона трудилась в Китаї. Вона приїхала туди в 1932 році. Тоді ще Китай – це була імперіалістична країна. Сьогодні вона комуністична. Сьогодні, можливо, хто в новинах читає про Китай, да? Там є зараз така натягнута ситуація між Китаєм і Тайванем. По суті, в Тайвані живуть китайці, але це не вважається однією країною. Хоча Китай вважає, що це все одні території. І туди, після Другої світової війни, коли комуністична влада в Китаї, вона в країні завоювала владу, то в Тайвань тікали в основному християни і ті, хто був не згоджений з комуністичною владою. І якщо сьогодні дивитись, да, то Тайвань – це одна із найбільш розвинутих територій взагалі в азіатському регіоні. І ось, перебуваючи ось деякий час в Європі, да, я помітив, що люди реально живуть краще, ніж тут. Як колись про Радянський Союз сказали, як добре, що ви не знаєте, як погано ви живете. Да? Тобто, от, наче жили, нам вважали тут, що живемо добре, але коли комусь вдавалося вирватися на той світ, то люди розуміли, що добре, що ми не знаємо, як погано ми живемо. І дійсно, дивлячись от на те, як живе <laughs> західний світ, люди живуть дуже добре. Але чи не часто навіть приходилось балакати, да, спілкуватися, наскільки це було можливо, там, на англійській мові з італійцями там, чи з іншими там людьми, і в церкві, де ми бували, люди не часто дають звіт собі, чому так буває добре. І ось ця місіонерка Гладіс Ельверт, коли вона їхала в Китай в 1932 році, вона проїжджала з Англії декілька країн – Голландію, Німеччину, ще певні країни Європи, і вона, звісно, також проїжджала Росію. І коли вона проїжджала в той час Росію, їй було з чим порівняти, як живуть одні народи і як живуть інші. І коли вона, проїжджаючи, наглядала просто бідноту, яку вона описувала очами, і той спосіб життя, який люди вели і так далі, вона зробила такий висновок.
Вона каже, дивлячись на цей народ, я розумію, як низько може впасти той чи інший народ, який відкидає Бога. На той час це була комуністична Росія, народ, який відкидав існування Бога, всячески боровся з ідеєю про те, що є Бог, який всім управляє і всім керує. І вона зробила такий свій висновок. Як погано може жити та країна і той народ, який відкидає існування Бога. І сьогодні, ось дивлячись на, можливо, на Захід, ми бачимо, що там прекрасно живуть <laughs> люди. І я собі давав звіт тому, що люди живуть так добре, пожинаючи плоди тих основ християнства, які були закладені раніше. Взяти країни Чехія, Голландія, Швейцарія, Англія, навіть ті самі Сполучені Штати. Вони б не жили сьогодні так довго, якби не ті основи християнства в їхніх конституціях, в їхніх законах заложені колись. Да, сьогодні ми дивимося, ну, не зовсім скажеш, що це християнські країни. Але, знаєте, благословіння ще тягнеться. Ми сьогодні, знаєте, живемо на певному переломі в нашій країні. Майбутнє, на чому сьогодні ми будуємо нашу країну. Як би було добре і прекрасно, якби закони в Україні, якби наше <laughs> населення України будувало своє життя з Богом. Якби основою всього суспільного ладу в нашій країні був Бог. Тоді дійсно те, чого ми бажаємо всі нашими серцями, добре жити, в мирі жити, прекрасно жити, як люди там на Заході живуть, це дійсно мало б місце. Але якщо ми сьогодні надіємося, може, на якусь мудрість людську, на допомогу Заходу, на силу Збройних сил, все це дуже хитка основа. Бог є дуже тверда основа. І уповання на Бога, воно не посоромить. Давайте прочитаємо з вами Євангеліє від Матвія, <clears throat> 6 глава, з 24 вірша. І пороздумуємо. «Ніхто двом панам служити не може, каже Господь Ісус Христос.
Бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматись одного, а іншого знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. Христос, звертаючись до людей, які його чули, Він каже, не можна ухватитися за дві речі або сісти одночасно на два стульчика. І ось сьогодні, інколи наглядаючи за Україною, можна спостерігати, як хочеться вхопитися і там, щоб допомогли, і Боже, ти ж теж з нами. І там десь трохи може прогнутися під гріховні закони, і Бог за нас, бо ми ж за справедливість. Але Господь каже, що служити двом богам неможливо, бо одного будеш любити, а другого, скоріш за все, зненавидиш. На чию сторону ти все-таки схилишся. Не зможеш сидіти на двох стільчиках. Так само і в нашому житті, особисто. Як часто я і думаю, кожен із нас проходить таку спокусу випробування, щоб, можливо, десь щось урвати в цьому світі, десь там, добре, не встиг, там на зібранні не побував, Слово Боже не почитав, так багато турбот, суєт, треба встигнути, заробити і так далі. Ми часто стикаємося з цією спокусою, кожен з нас і особисто. Не можете служити двом богам. Бог повинен бути на першому місці, що б ми не робили. Інколи виникає така думка, то що тоді, не працювати чи що? Ні, просто все, що ми робимо, на першому місці в думках повинен бути Бог. Для чого ми робимо ті чи інші справи? Для чого я вчуся? Для чого я працюю, заробляю? Для чого я роблю ту чи іншу справу? Всьому повинен прославлятись Бог, і Він повинен бути на першому місці. Через те кажу вам, не журіться про життя своє, що будете їсти та що будете пити, ні про тіло своє, у що зодягнетеся, чи ж не більше від їжі життя, а від одягу тіло. Погляньте на птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, та проте ваш небесний Отець їх годує. Чи ж ви не багато вартніші за них? Хто ж із вас, коли журиться, зможе додати до зросту свого бодай ліктя одного? І про одяг, чого ви клопочетеся? Погляньте на польові лілеї, як зростають вони, не працюють, ані не прядуть. А я вам кажу, що й Соломон у всій своїй славі не вдягався отак, як одна із них. А Господь Ісус Христос каже про те, що насправді не ми турбуємося про те, в що нам вдітися і що нам їсти. Хоча, звісно, у нас зразу виникає бажання, ну як так, я ж йду на базар, я купляю. Ну я ж йду на город і я копаю. Ну я ж йду і я працюю. Але Господь Ісус Христос каже, Бог турбується про все це. І те, що ми маємо сьогодні що їсти, і що маємо що вдягнутися, і маємо де жити, це все заслуга Божа в першу чергу.
Перед Новим роком в моєму житті трапилась така невеличка біда. В моєму організмі виникла буквально одна така маленька річ, всього лише 11 міліметрів. 11 міліметрів в моєму організмі з'явилася певна річ, яка сковала мене на цілий місяць просто нерухомим. До цього я бігав в футбол, я міг працювати, заробляти, <laughs> допомагати і так далі. Но через просто одну маленьку річ, 11 міліметрів в моєму організмі, я не зміг взагалі рухатися. Я з ліжка сповзав, <laughs> ну, це треба було бачити, напевно, як 99-річний дідусь. Якби Бог не дав нам здоров'я, або просто забрав би його, всі наші зусилля щось заробити або сходити собі щось придбати і так далі, просто зійшли б на нівець. Ми повністю залежні від Бога. Бог дає нам дихання, Бог дає нам життя. Від Бога йде все. Одна маленька річ, і ти вже нібито як і не людина. Не можеш нічого робити. Схуд, 15 кілограм скинув, одна нога в два рази тоньше за іншу. Уже інколи 4 дні ночі навіть не спав просто. Проводив їх на дуже сильних наркотичних обезболюючих, бо весь цей час були просто страшенні болі. І 4 ночі просто не міг, обезболююче, яке мало діяти 24 години, вистачало на 4 години, щоб просто, може, відключитися і відпочити. І в такі години розумієш, наскільки ти в руках Божих. І якщо Бог дасть тобі здоров'я, ти завтра ще встанеш. Нам здається часто, можливо, як сказав один брат, важко вірити, коли в одній руці у тебе таблетка. Да, коли ти можеш, коли в тебе є якісь можливості десь щось прийняти і так далі, полегшити, ну, сказати, що допоміг лікар, допомогла таблетка і так далі. Але ми часто не віддаємо собі звіту в тому, що за всім стоїть Бог, навіть за тею таблеткою. Тому що все, що нас оточує, все навіть, з чого ми добуваємо ті ж самі таблетки, все це Божа рука створила. Все, чим ми дихаємо, на що ми бачимо, дивимося, чим ми шевелимо, все це Божий задум і Його мудрість. Отож не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що будемо пити, або у що ми зодягнемося. Бо ж усього того погани шукають, але знає Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно. Шукайте ж найперше Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Отож, не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться, кожний день має досить своєї турботи.
Господь Ісус Христос каже про те, що перш від усього ми шукали Царства Божого. І знову ж таки, можливо, в нашому розумі виникає така якась спокуслива думка, то що мені, не працювати, не йти вчитися і так далі. Ні, ми все маємо робити, але в усьому повинні в першу чергу шукати Царства Божого. Що б я не робив, чим би я не займався, чи то вдома займаючись домашніми справами, чи то працюючи йти на роботу, чи я йду вчуся, в усьому шукати, як же прославився б через мене Господь. В чому є, в цьому є воля Божа, щоб Богові була хвала. Сьогодні ми в Україні теж задаємося питанням, да, що буде далі, що ми будемо їсти, чим будемо відбудовуватися і так далі. Якщо Бог благословить, то все буде прекрасно. Подивіться, історія нас або чомусь учить, або учить тому, що нічому не учить. <laughs> Так хтось висловився. Подивіться на Другу світову війну і на Германію після Другої світової війни. Це була вщент зруйнована країна. Можна сказати, ні одного уцілілого міста, будинки, можливо, були. Зруйнована вщент. Сьогодні одна із нас найбільш розвинутих. Чому? Ну, можна сказати, там, допомогли, відбудували і так далі, тому подібне. Але якщо подивитися на Германію після Другої світової війни, це країна, яка навернулась до Бога, яка покаялася у всіх своїх злих вчинках, яка сплатила сповна всім, кому вона заподіяла шкоди. Мій дідусь особисто теж отримав шкоду, я думаю, відшкодування, я думаю, багато хто із ваших родичів теж. Якщо сьогодні Україна дійсно піде за Господом, буде прославляти Господа, в законах приймати закони вгодні Господу. І про це нам сьогодні молиться, і на це надіятись, і надіятись на Бога. І тоді ми дійсно побачимо, що Боже благословіння, якщо взагалі Бог ще дасть добрий час на цій землі. Бо, в принципі, Господній прихід вже близько. І до цього потрібно бути готовим в першу чергу. Давайте будемо встанемо зараз, будемо молитися, щоб Бог благословив нас особисто, шукати найперше Царства Божого і волі Його, і Царства Його. І молитись за Україну, щоб і народ України було дійсно пробудження надалі, проповідь Євангелія по всім місцям, і від всякого начальника до простого жителя, кожний, щоб мав в розумі Бога, слави Бога, і буде бачити тоді благословіння. Амінь.